Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила.
У Дніпрі запрацювало двадцять дитячих садочків. Про це повідомили у міськраді. Основна вимога, аби заклад почав працювати – наявність укриття. Щоб дитина мала можливість розвиватися та спілкуватися з однолітками, Аліна привела свого сина до садка. Єлисею майже п'ять років. Жінка розповідає, на початку повномасштабної війни разом з дитиною виїхали до Чехії. Там, каже, хлопчик ходив до садочка два тижні.
І в Чехії йому не зайшло. Він не хотів туди ходити, і я переживала, як він адаптується тут. Але, як то кажуть, вдома і стіни допомагають. Так, звичайно, страшно, але я довіряю тим людям, яким я залишаю свою дитину.
Єлісей до садочка ходить другий тиждень. Хлопчик каже, повітряних тривог не боїться, а в укритті грається з друзями.
Мне вообще не страшно, вообще. Я зробив танці, це перше. Подивився, всі пес патрона, це друге. А ще не зроб... І, і ще зробив ігри, це третє. І більше нічого не зробив. Так я ж не таку взяв. Ой, точно забув. О, так. Так, так.
Під час повітряних тривог в укритті продовжують навчання та ігри, розповідає вихователька Оксана Івченко. Каже, перед початком роботи дитсадків колектив обговорив дії у випадку загрози ракетного удару.
Як діти чують тривогу, у нас є кодове слово парасолька, ми кажемо це слово, діти збираються до того, хто говорить це слово. Будь це я чи Олена Вікторівна, моя напарниця. І беремо, дітки одягають рюкзаки і швидко спускаємося до місця, де ми перебуваємо.
Директорка дитячого садка Тетяна Вовк каже, працюють за скороченим графіком – чотири години на день. Бомбосховище у закладі обладнане всім необхідним, аби діти могли перечекати повітряну тривогу. Розповідає, розраховане на сто вісімдесят осіб.
Постійно змінюються форми роботи, постійно змінюються якісь методи роботи з дітками. Діти дуже спокійно відчувають, тому що була проведена попередня така підготовча робота, і, як я казала, перший раз, перша екскурсія була проведена саме з батьками.
До початку повномасштабного вторгнення Р Ф до їхнього садочка ходило понад сто сорок дітей. Зараз тридцять, каже Тетяна Вовк. До кінця листопада відкриють ще двадцять сім садочків, повідомили у міськраді. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.